Вітаю, друзі! Запрошую вас до гри. Я почну, а ти продовж. Правила гри. Уважно розглянути картинку та разом зі мною скласти розповідь за нею. Я буду починати речення, а ви продовжите. Насамперед уважно розгляньмо картинку. Дівчинка з матусею розвішують випраний одяг. Вона подає мамі футболку. У корзині лежить багато одягу. На мотузці висять жовта блуза та синій комбінезон. На небі світить яскраве, жовте, привітне сонечко. По небу пливуть пухнасті, легенькі хмаринки. Дівчинці дуже подобається допомагати своїй матусі. Чудово, малята, дуже гарну розповідь ми з вами склали. А ви любите допомагати своїм матусям? Отже, малята, змінюємо картинку та спробуємо скласти наступну розповідь, але вже без підказок. Я почну, а ви продовжите. Дівчинка вирішила погодувати Вона насипала корм у Песик був дуже У дівчинки на обличчі сяяла. Дівчинка дуже любить доглядати за своїм Розумашки, у вас дуже гарно виходить. Спробуймо ще раз. Уважно розгляньмо картинку. Настала темна ніч. На небі засяяли маленькі та великий яскравий. Хлопчик одягнув червону теплу ліг у зручне та міцно заснув. І йому наснилось. Діти, пофантазуйте, що ж йому наснилось. Розумашки, ми гарно потренувались складати розповіді за картинками. Діти, уважно розгляньте наступну картинку та спробуйте вдома пограти в гру "Я почну, а ти продовж" зі своїми рідними. Бувайте, карапузики!